Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Peugeot 3008 2012 року з дизельним 1,6 двигуном на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи у 2023 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, механічне регулювання сидінь, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель. Доставлена Android магнітола, є кондиціонер. Задній ряд сидінь у нас ось в такому стані. Вже механічне регулювання зеркал. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Є парктроники задні. Багажне відділення у нас досить просторе, також відкривається нижня частина. Ось так це все виглядає. Заявлено пробігу на автомобілі 232 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 8190 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаюся пригоном автомобілів зі штатів.